Привіт! Поспішаємо до вас з важливою новиною. Запустили спільну послугу з Фондом гарантування вкладів. Мали кошти в банку, що збанкрутував? Зможете в кілька кліків подати заяву в Дії і отримати відшкодування від фонду. Працює, як завжди, просто. Подаєте заяву в застосунку та протягом 3 днів отримаєте виплату на картку «єПідтримка». Кошти ваші, тож витрачати зможете як завгодно. Щоб подати заяву, зайдіть у Дію, відкрийте розділ «Послуги. Повернення вкладів». Виберіть збанкрутілий банк, у якому мали рахунок. Якщо тримали кошти в декількох банках, заяви подаються окремо. Наступний крок – вибрати картку «єПідтримка». Якщо не маєте, зможете швиденько відкрити її в Дії в одному з банків-агентів фонду. Саме на цю картку надійде відшкодування. Останній крок – залишити контактні дані та погодити заяву. Бачите, дійсно, всього кілька кліків, без черг та походів до банків. Продовжуємо створювати онлайн-послуги для швидкої і зручної взаємодії з державою.